Як у першому бастіоні оборони Євромайдану безпосередньо на вулиці Грушевського сприйняли звістку про те, що є претензія владна на захоплену активістами територію, знає, напевно, що Нелі Ковальська. Вона зараз повинна чути студію новин два плюс два наживо і перебуває за два кроки від барикад. Нелю, привіт, скажи, будь ласка, то, власне, мітингувальники на Грушевського, ті, що бойова частина, вони згодні розібрати барикади і, так би мовити, поступитися територією своєю?
Привіт, Сашко. Ну, дійсно, зараз ми зовсім близько від барикади. Буквально кілька хвилин тому ходили туди до барикад, розмовляли із протестувальниками, які приходять сюди ночувати, які кожну ніч тут проводять. Ну, настрій у них досить бойовий, незважаючи на те, що сил мороз не додає, люди гріються потрошки. Що кажуть? Кажуть, що насправді розібрати барикади і залишити вулицю Грушевського – це їхня мрія. Але от загальна така думка, спільна думка для усіх, ніхто не вірить, що цей закон запрацює, ніхто не вірить, що якщо вулицю Грушевського буде звільнено, люди вийдуть з тюрем. Ви готові барикади розбирати?
Е, Ми не віримо. Е, е, Ми готові, але ми в це не віримо.
<laughs> Так.
Вже мали бути звільнені, вже була амністія для перших, для, для тих, що тридцятого були. Я не вірю просто.
Це просто здати, здати інтереси людей, чи погодитися з тим, що нас можна безнаказово бити, розганяти і права людей попирати, і за це нічого нікому не буде. Це якщо Майдан розійдеться по тому закону.
Тож люди розходитися не збираються. Як я вже казала, сил не додає мороз. Зараз мінус вісімнадцять у Києві. Люди зігріваються як можуть. Ми побували на останній барикаді, на а, основній барикаді, яка складається із спалених автобусів. Подивилися, як по той бік, що там відбувається. Міліція теж мерзне, міліція теж гріється біля діжок із вогнем, з вогнищами. Поменшало міліції значно. Захищає, власне, от лінія оборони складається з одного ряду людей тільки. Люди, які чергують тут з боку вулиці Грушевського, з боку Євромайдану, кажуть про те, що Беркут все ж таки є, але Беркут перебуває у великих наметах, які розбили біля музею художнього. Ну і загальна ситуація тут ніби спокійна абсолютно. Люди спілкуються з міліцією, періодично перегукуються. От, і ані стрільби, дякувати Богові, ані якихось заворушень тут протягом сьогоднішнього, принаймні, дня не було.
Неля, дуже дякую тобі за вичерпну інформацію, дуже, і не мерзніть без потреби, будь ласка. Неля Ковальська щойно з вулиці Грушевського говорила про те, що євроактивісти просто мріють розібрати барикади, але є біда владі і закону про амністію ніхто більше не вірить.